24 числа, десь друга половина дня, було виявлено, що вияснилося, діти 21-го ліцею, це 7 класу, учні неповнолітні, здійснили акт вандалізму. В нашому гідропарку, в загальному місці використання туалет. Ну, да, він старенький, але тим не менше ми його привели в порядок. Було пофарбовано, побіляно, замінено деякі елементи, комплектуючі тих самих унітазів і плюс спускових бачків. Я думаю, ви бачили, що там відбувалося. На жаль, на сьогоднішній день сталося те, що сталося. Ну, чому так? У мене відповіді немає. Комунальне підприємство "Парк" було написано <clears throat> звернення до поліції. От тільки що вийшов з відділку, от, прийняли в мене заяву, от, на те, що, ну, далі буде розбиратися вже поліція. Помімо того, що небайдужі, будемо казати так, люди, які проходили повз, вони побачили це, почали зйомку, а після цього ми теж при обході вже побачили, тому що є людина відповідальна за порядок в громадських місцях, тобто в цих туалетах. Коли вона прийшла, вона побачила, зразу ж зателефонувала, звернулася до мене. От, ми зробили фото-відеофіксацію і сьогодні подали документи. І один із запитів був, чи будемо там притягувати до якоїсь відповідальності. Все, ну, повірте, одне єдине, що да, потрібно було б, звісно, але ми не сторонники цього, ми сторонники того, що людей треба привчати до порядку. Люди повинні розуміти, якщо ти нашкодив, то повинен за це відповідати, якого б віку ти не був. Вони всі неповнолітні, але в них є батьки, от, відшкодування. Ну, яке відшкодування? Кошти нам не потрібні. Ну, нехай власними силами, за допомогою батьків, разом з дітьми, батьки, діти, нехай приходять, беруть матеріали і зроблять те, що вони повинні зробити, встановити те, як воно було. Тобто засклити стекло, навести там порядок, повитирати оті от всі написи, все, лишнього нам не потрібно.
26 травня до Житомирського районного управління поліції номер 1 звернулись представники одного з місцевих комунальних підприємств з приводу неправомірних дій, вочевидь, підлітків у громадській вбиральні, яка розташована у гідропарку. За цим повідомленням поліцейські розпочали перевірку. Нині встановлюються усі обставини події, а також причетні особи.